Доброго дня, любі хлопчики й дівчатка! Погляньте у віконечко, яке синє чисте небо, як гарно співають пташки. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Так, так, все вірно, прийшла весна. А які ще зміни відбуваються навесні? Вірно, тепло стало на дворі, небо синє угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші квіточки цвітуть, кучерява, запашна, в гості вже прийшла весна. Дітки, запрошую вас на клумбу. Давайте поглянемо на перші весняні квіти, що пробиваються крізь землю. Які перші квіти ви знаєте? Погляньте на квіточку, як вона називається? Діти, а чи можна рвати квіти? А чому? Ой-ой-ой, що це відбувається? На нашу клумбу прилетіла зла чарівниця та забрала колір у наших квітів. Діти, давайте допоможемо та подаруємо нашим квітам знову яскраві кольори. А малювати чаклувати ми будемо без пензлика, будемо малювати пальчиками або ватною паличкою. Сьогодні ти обираєш самостійно. Для роботи нам знадобиться тло з намальованими весняними квітами, гуашеві різнокольорові фарби, серветка, ватні палички. Це все тобі допоможуть підготувати дорослі. Попроси їх вічливо про це. Почнуть чаклувати я над тюльпанами, надавши кольору нашим пелюсточкам, гордим тюльпанам. Цей тюльпанчик у мене буде червоного кольору. Макаю пальчик у фарбу та роблю відбиток. Ось так, який красивий тюльпан у мене вийшов. Ми всі з вами знаємо, що тюльпани бувають не лише червоного забарвлення. Я бажаю свій тюльпан розфарбувати у жовтий колір. Ось так макаю пальчик у фарбу та роблю відбиток на пелюсточках тюльпана. Коли бажаю змінити колір, витираю пальчик в серветку. Розфарбую стебло та листочки тюльпана в зелений колір. Макаю пальчик у фарбу та роблю відбитки один біля одного. Витираю пальчик із зеленої фарби, макаю пальчик у фарбу блакитного кольору. Ставлю відбиток один біля одного. Таким чином розфарбовую горщик для тюльпанів.
Ще трішки почаклую та надам кольору для наших весняних квітів, підсніжників. Розфарбую ватною паличкою, лівою рукою тримаю аркуш паперу, а правою рукою паличку ватну. Відбитки ставлю один біля одного. Таким чином зафарбовую стебло підсніжника та листочки у зелений колір. Пелюсточки у підсніжників розфарбовувати не потрібно, ми їх залишаємо білого кольору. Обираємо улюблені кольори та розфарбовуємо все навколо наших підсніжників. Фантазуємо, чаклуємо та насолоджуємося самим процесом. Зла чарівниця більше не повернеться. Погляньте, які красиві квіти ви створили, прикрасили їх весняними барвами. Всі квіти весняні, веселі кохані, з-під листя виходять, голівки підводять від сну зимового до сонця ясного.